Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський приїде до Вашингтону двадцять восьмого лютого, щоб підписати угоду, яка стосується природних ресурсів. Про це повідомив на засіданні американського уряду президент Дональд Трамп, і факт цієї подорожі також підтвердив президент України. Як відомо, оприлюднений текст угоди поки що свідчить хіба що про бажання Сполучених Штатів і України домовлятися про умови використання українських копалин вже після закінчення російсько-української війни. Однак сам Трамп намагається продемонструвати, що ця угода, як він це пояснює, дасть американцям можливість повернути гроші, які вони витрачали на допомогу Україні. Як відомо, адміністрація президента Джозефа Байдена не давала Україні грошей, які потрібно було б повернути. Однак у інтерпретації чинного американського президента все виглядає саме так. Трамп вважає, що це дуже хороша домовленість з Україною, адже вона означає автоматичну безпеку до того часу, поки там будуть американські компанії. Це також не відповідає історичній дійсності. Неодноразово американським компаніям довелося залишати досить важливі для них країни і місця одержання прибутку в ситуації, коли сам американський уряд не готовий був захищати країни, в яких знаходилися американські компанії, від вторгнень іноземних військ або від військових переворотів і кардинальної зміни політичного курсу. А Трамп дав зрозуміти, що якраз цього Сполучені Штати по відношенню до України робити не збираються, коли на цьому ж засіданні уряду підкреслив, що Сполучені Штати не збираються давати Україні надмірних, як він висловився, гарантій безпеки, і що це справа Європи. Разом із цим Дональд Трамп підкреслив, що сподівається на угоду між Росією і Україною. Він назвав російського президента Володимира Путіна досить розумним і кмітливим політиком і нагадав, що Путін навіть не думав про закінчення війни до того моменту, поки Дональда Трампа не обрали президентом. Як Путін зараз думає про закінчення війни, Трамп у своєму виступі перед міністрами не пояснив, однак підкреслив, що і Росії доведеться піти на поступки заради закінчення війни. Якраз сьогодні, як відомо, російський міністр закордонних справ Сергій Лавров знову виключив якісь реальні поступки з боку Російської Федерації і нагадав, що війна не може призупинитися на лінії зіткнення армій, бо це не відповідатиме російській конституції, до якої були інкорпоровані Луганська, Херсонська, Донецька і Запорізька області у своїх адміністративних кордонах. Однак, схоже, Дональд Трамп або не поінформований про це, або не звертає на це уваги. Також, говорячи про НАТО, американський президент порадив Україні забути про членство у Північно-Атлантичному альянсі і знову висловив думку, що саме у зв'язку з НАТО все і почалося. Це черговий раз це продемонструвало, що Дональд Трамп намагається пояснити ситуацію не у американських, а у російських ідеологічних наративах. Адже із можливим членством України в НАТО пов'язує початок російсько-української війни президент Володимир Путін. Варто нагадати, що у дві тисячі чотирнадцятому році Росія вчинила напад на Україну, анексувала Крим і почала неоголошену війну на Донбасі, в ситуації, коли сама Україна була оголошена позаблоковою державою за ініціативи президента Віктора Януковича. І на момент, коли здійснювалася агресія проти України, ніхто не скасовував цього рішення тодішнього українського керівництва. Можливості України щодо вступу до НАТО на момент початку Великої війни Росії проти України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року дорівнювали фактично нулю, тому що все базувалося на декларації Бухарестського саміту НАТО, яка тільки підтвердила невідворотність євроатлантичних перспектив України і Грузії, але навіть не надала обом цим країнам план для членства в НАТО. Ніякого консенсусу щодо вступу України до НАТО у дві тисячі двадцять другому році, та ба більше, і після початку російсько-української війни також не простежувалося. Так що говорити, що якоюсь реальною причиною російсько-української війни був можливий вступ України до НАТО, може тільки людина, яка не усвідомлює справжніх цілей російського президента Володимира Путіна, які стосуються насамперед бажання відновити кордони Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року за рахунок ліквідації державності колишніх радянських республік, насамперед, звичайно, України з війни, із якою тільки почалася ця грандіозна спецоперація російського диктатора. Однак, напевно, не варто коментувати ці заяви Дональда Трампа, тому що він робить їх не вперше. За дужками його виступу перед міністрами Знову залишається питання, чому Трамп вважає, що Путін піде на якісь поступки заради закінчення війни, коли до сьогоднішнього дня ми не бачили жодних ознак готовності російського президента поступатися хоча б однією з тих умов, які були висунуті до України і країн-членів НАТО у дві тисячі двадцять першому році і були підтверджені під час виступу президента Російської Федерації Володимира Путіна на колегії Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Втім, про те, як росіяни збираються вести хоча б процедурні перемовини з американцями, стане очевидним вже у четвер, коли зустрінуться представники Міністерства закордонних справ Російської Федерації і Державного департаменту Сполучених Штатів. Однак ця зустріч буде насправді пов'язана із бажанням домовитися про відновлення роботи посольств Сполучених Штатів у Москві і Російської Федерації у Вашингтоні. І тут Росія, звичайно, піде на значні поступки, тому що для неї повномасштабне відновлення роботи посольства – це насамперед відновлення роботи диверсійної і шпигунської агентури на території Сполучених Штатів Америки. І те, що Трамп відкриває дорогу цій агентурі, це, звичайно, у інтересах Володимира Путіна, який, як відомо, і сам є вихідцем з російських спецслужб, які активно працюють для дестабілізації навколишнього світу і насамперед Сполучених Штатів. А от що стосується російсько-української війни, тут у Путіна зовсім інші інтереси, які значно відрізняються від бажань Дональда Трампа. І очевидно, що якщо американський президент не знайде інструментів тиску на російського очільника найближчим часом з призупиненням, я вже не кажу із припиненням російсько-української війни, йому на очах усього світу просто доведеться пошитися в дурні, чого, звісно, і прагне президент Російської Федерації Володимир Путін, для якого послаблення Америки – це така ж важлива екзистенційна задача, як і відновлення власної імперії на території колишнього С Р С Р. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!